Вітаю, шановні 9 класи. І сьогодні на уроці правознавства ми з вами, завершуючи розгляд цього розділу, попрацюємо над практичним заняттям, яке вже восьме у нас за цей навчальний рік, і під назвою «Особливості адміністративної та кримінальної відповідальності неповнолітніх». Почнемо з адміністративної. Особи віком до 18 років наділені спеціальним правовим статусом. Він визначає їхнє становище як суб'єктів у різних правовідносинах, зокрема в адміністративному та кримінальному праві. Адміністративна відповідальність неповнолітньої особи за вчинений адміністративний проступок може настати в 16 років. Стільки їй має виповнитись на момент його вчинення. У Кодексі України про адміністративні правопорушення передбачено адміністративні проступки, в разі вчинення яких неповнолітні особи підлягають адміністративній відповідальності на загальних підставах, тобто відповідають на рівні з повнолітніми. Притягнення неповнолітніх осіб до адміністративної відповідальності має низку особливостей. Приміром, на визнану винуватою в адміністративному проступку неповнолітню особу не накладають адміністративного арешту. А от для виправних робіт, як адміністративного стягнення, важливо, щоб така особа досягла 16 років і мала місце роботи. В адміністративному праві передбачено, що штраф за дітей можуть сплачувати батьки. До неповнолітньої особи, яка вчинила адміністративне правопорушення, можуть застосовуватись і заходи впливу. У разі вчинення особами віком від 16 до 18 років окремих адміністративних правопорушень вони підлягають адміністративній відповідальності на загальних підставах. Згідно зі статтею 13, уривок з якої ви бачите зараз на екрані, Кодексу України про адміністративні правопорушення, до таких правопорушень належить незаконне виробництво, придбання, зберігання, перевезення, пересилання наркотичних засобів чи психотропних речовин без мети збуту в невеликих розмірах, дрібне викрадення чужого майна, жорстке поводження з тваринами, порушення правил дорожнього руху, порушення правил утримання собак і котів, що спричинило заподіяння шкоди здоров'ю людини або її майну, порушення правил торгівлі алкогольними напоями та тютюновими виробами, дрібне хуліганство, булінг учасників освітнього процесу, стрільба з вогнепальної, холодної, металевої чи пневматичної зброї в населених пунктах і відведених для цього і не в відведених для цього місцях або з порушенням встановленого порядку, несплата аліментів, злісна непокора законному розпорядженню або вимозі поліцейського через члена громадського формування з охорони громадського порядку і державного кордону військовослужбовця, порушення правил дозвільної системи щодо вогнепальної, холодної чи пневматичної зброї та бойових припасів. І багато інших злочинів, які позначені у вас в підручнику на сторінках 199-201. Можете переглянути. Також, як я і сказав, до неповнолітнього можуть застосовувати заходи впливу виховного характеру. Це зобов'язання публічно або в іншій формі попросити вибачення в потерпілого, попередження, догана або сувора догана і передача неповнолітнього під нагляд батькам або особам, які їх замінюють, чи під нагляд педагогічному або трудовому колективу за їх згодою, а також окремим громадянам на їх прохання. Ось така відповідальність у неповнолітніх. Тепер я попрошу вас попрацювати над першим завданням. Вам потрібно проаналізувати ситуацію. Василь Василенко та його син Вадим, 13 років, на моторному човні рибалили посеред озера в період нересту риби. Їм пощастило, улов був чималим. Коли вони витягнули рибу зі сітки, їх затримав інспектор рибохорони, за що затримали Василя Василенка та його сина Вадима. Як кваліфікувати їх дії? Це друге питання. Які наслідки можуть мати такі дії цих осіб? Чи притягатимуть їх до відповідальності? І якщо так, до якої? Свою відповідь аргументуйте, тобто доведіть. Під час розв'язання цієї ситуації можна звернутися до Кодексу України про адміністративні правопорушення. У вас є і посилання на цей кодекс, і QR-код, за яким можна відкрити його, а саме до статей 13, 24/1 та 85 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Саме завдяки цим статтям ви можете розв'язати цю ситуацію. Зупиніться, будь ласка, розв'яжіть цю ситуацію, а далі продовжуєте відео. Тому що ми переходимо до кримінальної відповідальності. Кримінальній відповідальності за загальним правилом підлягають особи, яким на момент вчинення злочину виповнилось 16 років. І лише за кримінальні карні діяння, вказані в статті 22 Кримінального кодексу України, відповідають особи у віці від 14 років. Це, наприклад, умисне вбивство, жорстке поводження з тваринами, зґвалтування, крадіжка, грабіж, розбій, вимагання, терористичний акт, незаконне заволодіння транспортним засобом та інше. Тобто найбільш такі шкідливі і найбільш тяжкі злочини, за які несуть відповідальність і неповнолітні.
Враховуючи біологічні, психологічні та соціальні особливості неповнолітніх, кримінальний закон передбачає певні обмеження щодо видів та міри покарань, особливості умов призначення і відбування покарань. Неповнолітня особа, яка вчинила кримінальний проступок або нетяжкий злочин, може бути звільнена судом від покарання, якщо буде визнано, що внаслідок щирого розкаяння та бездоганної поведінки вона на момент поставлення вироку не потребує застосування покарання. До такої особи суд застосовує примусові заходи виховного характеру. Це не кримінальні покарання, це примусові заходи виховного характеру. Зрозумійте це. Що це може бути? Це може бути застереження, обмеження дозвілля і встановлення особливих вимог до поведінки неповнолітнього, передання неповнолітнього під нагляд батьків чи осіб, які їх замінюють, чи під нагляд педагогічного трудового колективу за їх згодою, окремих громадян на їхнє прохання, покладання на неповнолітнього, який досяг 15-річного віку і має майно, кошти або заробіток, обов'язку відшкодувати заподіяння майнових збитків і направлення неповнолітнього до спеціальної навчально-виховної установи для дітей і підлітків до його виправлення, але на строк, що не перевищує 3 років. Ще раз, це не кримінальні стягнення, не кримінальні покарання, це примусові заходи виховного характеру. При цьому, коли розглядається справа стосовно неповнолітнього, суд при призначенні неповнолітній особі покарання у виді позбавлення волі на строк не більш ніж 5 років, враховуючи тяжкість злочину, її особу, інші обставини справи, може прийняти рішення про звільнення від відбування покарання з випробуванням, сподіваючись на те, що протягом іспитового строку від 1 до 2 років ця особа не вчинить ще кримінальне правопорушення і виконає покладені на неї обов'язки. Тоді суд може зобов'язати окрему особу за її згодою наглядати за неповнолітнім засудженим і проводити з ним виховну роботу. Згідно із законодавством, за рішенням суду, діти можуть бути направлені до закладу загальної середньої освіти, шкіл соціальної реабілітації, це особи віком від 11 до 14 років, та до професійних училищ соціальної реабілітації, осіб віком від 14 років. Діти перебувають в цих закладах в межах встановленого судом строку, але не більш ніж на 3 роки. А от неповнолітні особи віком від 14 до 18 років, засуджені до позбавлення волі, відбувають покарання в одній із спеціальних виховних установ поблизу місця їхнього проживання. Це має особливе значення для збереження соціальних зв'язків та допомагає соціальній адаптації після звільнення.
І ось тут ми підійшли з вами до другого завдання. У вас на сторінках підручнику 203-204 є якраз види покарань неповнолітніх. Це уривок розділу 15 Кримінального кодексу України «Особливості кримінальної відповідальності та покарання неповнолітніх». Вам необхідно заповнити цю таблицю. В першій колонці це вам потрібно написати вид покарання. Види покарання ви можете знайти в статті 98. Далі вам потрібно написати до кожного виду покарання міру покарання. Міра, тобто це скільки можна там застосувати до неповнолітнього. Наприклад, на штраф є. І ми бачимо розмір штрафу в 99 статті, в тому числі за вчинення кримінального правопорушення, за яке передбачено основне покарання лише у виді штрафу понад 3 тисячі неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Встановлюється судом залежно від тяжкості вчиненого правопорушення та з урахуванням майнового стану неповнолітня в межах до 500 встановлених законодавством неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Тобто, тут ви можете написати до 500 встановлених законодавством неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Міра, тобто це скільки. Ну, а в третій колонці у вас є два варіанти відповіді. Це може бути основне чи додаткове. Ви повинні написати. Ви пам'ятаєте, всі покарання поділяються на основні, додаткові та змішані. Ось, вам потрібно визначити, де основне, де додаткове, користуючись підручником або матеріалом попереднього року можете собі пригадати. Будь ласка, теж зафіксуйте собі і уважно попрацюйте над цим завданням. Або, можливо, уважно послухайте. Наприклад, у разі застосування штрафу до неповнолітньої особи, винуватої у вчиненні кримінального правопорушення, враховують, чи не може вона самостійно, чи може вона його самостійно сплачувати, тобто чи є в неї самостійний дохід, власні кошти або майно. Мінімальний розмір штрафу, який призначають неповнолітнім, це 30, а максимально 500 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Громадські роботи можуть призначатися неповнолітнім лише 16 років, їхня мінімальна тривалість 30 годин, максимальна 120 годин. Неповнолітня особа, відбуваючи це покарання, може працювати поза навчанням і основною роботою не більш ніж 2 години щодень. Виправні роботи призначаються неповнолітнім, які працюють. У цьому разі вони мають досягти 16 років. Мінімальна тривалість виправних робіт 2 місяці, максимальна 1 рік. І з відрахуванням із заробітку неповнолітнього засудженого становлять від 5 до 10%.
Арешт призначають неповнолітнім, яким виповнилось 16 років, його мінімальна тривалість 15 діб, а максимальна 45. Неповнолітня, яка визнана судом винуватою у вчиненні кримінального правопорушення, може бути засуджена до позбавлення волі на певний строк від 1 року до 10 років. А за особливо тяжкий злочин, пов'язаний з умисним позбавленням життя людини, до 15 років. Це умовно можна назвати основними покараннями. А тепер здогадайтеся, які ще повинні бути додаткові. Для цього вам є сторінки 203-204, з якими ви можете попрацювати. Зупиніться, опрацюйте це завдання і далі переходите до третього завдання. В третьому завданні у вас ситуація. Вихідного дня Марко, 16 років, та його сестра Ася, 14 років, гуляли вулицями свого містечка. На центральному майдані вони побачили кілька десятків містян, які мітингували. Марко і Ася вирішили їх налякати, і хлопець щосили жбурнув у натовп дві петарди. Від гучного звуку мітингувальники кинулися хто куди. Поліцейський патруль, що забезпечував порядку під час проведення акції, затримав бешкетників. У відділку поліції, здивовані таким розгортанням подій Марко та Ася, пояснили, що нічого поганого, а тим паче злого, на думці не мали, вони просто пожартували. За що затримали Марко та Асю? Як кваліфікувати їх дії, тобто, що вони зробили? Які наслідки можуть мати такі дії підлітків? Чи притягнуть їх до відповідальності, і якщо так, до якої? Свою відповідь ви аргументуєте. Під час розв'язання цієї правової ситуації вам необхідно звертатися до Кримінального кодексу України, знову ж таки, або за QR-кодом, або за посиланням. В описі теж буде посилання, і ви можете знайти конкретно статті 22, 97 та 296 Кримінального кодексу України, які вам допоможуть розв'язати цю ситуацію. І коли ви розв'яжете цю ситуацію, вже ви можете переходити до висновків. Як завжди, у висновках пригадайте свою роботу на останніх трьох уроках, тобто на цьому і на попередніх двох по адміністративному та кримінальному праву, і зберігаючи нумерацію пунктів, оцініть у балах, наскільки ви погоджуєтесь з таким твердженням з цих шести. 2 бали повністю погоджуєтесь, 1 бал частково погоджуєтесь, 0 балів зовсім не погоджуєтесь. І зробіть таке собі самооцінку. Нагадаю, висновки у вас є обов'язковими, тому, будь ласка, виконайте. Все, до зустрічі, успіхів вам в виконанні завдань. Ви впораєтесь, ви все знаєте. До побачення.